І ось я вийшов на балкон продовжити нашу розмову про мого, мого знайомого, з, з, з яким мене життя звело у дві тисячі сьомому році, коли я до нього прийшов в, в агентство отримати досвід працювання на ринку нерухо-, нерухо-, нерухомості та намагався гроші заробити там з ним. Ось, як я сказав, ми з ним розійшлись тоді. І деякий час він, я його тоді базою не зацікавив, він там нічого не виявив бажання е, по цій базі е, спів, співпрацювати. І то я більш до нього не дзвонив, так не пам-, не пам'ятаю, щоби, щоби він мені дзвонив колись. Але я його колись випадково зустрів на вулиці, може, то був дві тисячі двадцятий рік, там, може, дві тисячі вісімнадцятий, вісімнадцятий. Просто йшов з дітьми там з, з, з дому до найближчого магазу, і тут він іде там, таке якось таке та враження на мене він зробив, аби він, аби, аби він в, як, в якомусь там в траурі або в печалі, тобто якось такий невеселий, невеселий був. Ось. І ще тоді якісь там гр-, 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 гроші пропонував. Я відмовлявся, кажу, то в мене все нормально, я там працюю, ну да, дітей багато, але, але ну, грошей не пот-, не потребую. От. І більше я не пам'ятаю, щоб я його бачив чи чув. Вже, мабуть, декілька років тому я все можу по-, подивитися. Тільки почав розповідати, як тут почали будівельники праці-, працювати. Е, то коли вже я був не в Україні, він до мене звертався, знаючи, що я займався програмуванням, він, йому потрібно було щось там по програмуванню. Я йому сказав, що зараз я не в Україні, часу не маю. Е, намагався його познайомити зі своїм другом, який займається фрілансом, але той відмовився під, е, приводом, що немає часу, тут, коротше, роботи набагато часу вперед маю, то є постійні замовники, нові мене не цікавлять. Ну, я йому так і сказав, що, що вибач, коротше, не хоче з тобою він спілкуватися, тому що йому не, не потрібна зараз праця ще, то він вже має. <clears throat> Ну і ось я його не чув, не чув, не чув, не чув. І ось вже в, в, в мене складається в Україні там деяка ситуація з нерухомістю. Я починаю згадувати всіх людей, з якими я займався в Україні нерухомістю, чи через яких можна там знайти там вихід на, на якихось там адвокатів, нотаріусів. Ну і згадую за цього Сашка і пишу йому ровно першого вересня, тому що ну, ну, потреба шукати адвоката в мене виникла там з першого вересня минулого року. Там. Чому, чому та, ну, ця історія, чому я шукав адвоката, це взагалі окрема іс- іс- історія. Тобто я, я обов'язково роз, розповім її глядачам, тому що це дуже цікава іс- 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 історія, дуже цікавий досвід. Так, не, не хочу забіга, забігати вперед, але, але трошки пізніше обов'язково розповім. Кому цікаво, поставте плюсик в, комен, в коментарях. І то пишу я йому першого вересня минулого року на Viber. Привіт, там, як справи, чи ти в Дніпрі? Ну, мало ли там багато людей з, з України поїхали, хто біженці, хто, хто, хто інваліди, хто, хто багатодітні, старики. Там скільки в нього дітей за ці роки з'явилося, я, мабуть, згадки не мав. От. Ну і людина не відповіла, не, не напис, написав, не задзвонив він мені ні першого вересня, коли я писав йому там, ні, ні другого, ні, ні третього. Ну і я потрохи почав забувати за нього, там, знайшов там інших адвокатів, там, позадавав там свої, свої питання. От, і За ваше здоров'я. Ось, ну і, мабуть, вже взагалі за цю людину забув, тому що тут стільки всього трапляється в Німеччині, що, що в Україні взагалі не дуже думки є, лише новини. Постійно дивлюся, що там в рідному Дніпрі, що на, на війні відбувається, що там з моїми друзями, які, які воюють, намагаюся дізнаватися. Ось, і ось ми ж їздили на острів Рюген на Балтику, у нас пройшли шкільні канікули два тижні. Перший тиждень ми поїхали на Рюген, другий тиждень планували кудись поїхати, але от, ну, как би не, не склалося так. І то от другий тиждень, десь понеділок чи вівторок, я ще там всі думки, там сни там зняться про море, про острів. І тут з самого ранку, там десь о сьомої чи, чи о восьмої дзвонить телефон. Шкільні канікули, я, я ні від кого дзвінків не чекаю, тим більше з України. Ось, та ще дзвони не, якщо, а ні, коротше, він зо, зі свого номера дзвонить, цей, коротше, Сашко. Дзвонить, дзвонить, дзвонить. Я думаю, та я ще сплю, там нічого ж такого термінового бути не може з ним, тому що взагалі з ним, з, з ним нічого не може бути. <laughs> І я там, цей дзвінок мене обудив, тобто я там прокинувся, там ледве дитину не розбудив, яка там, який там недалеко поруч спав. То я там прокинувся, пішов там, зуби почистив, чаю, чаю зробив, ну та йому там дзвоню. А, хтось мені написав ще там з Вайбера, незнайомий якийсь там номер там, пише мені е, ну, на Вайбер з, нез, з, нез, з незнайомого номера. Ти питав мене, чи я в Дніпрі. Кого я питав, коли я питав, хто це пише? Згадки не маю. Ну і то я ж пишу, ти хто? Мені у відповідь Google є. Ну, після чого я розумію, що мені пише якийсь, якась там неадекватна людина. Ну, Google є в якому сенсі? Чи Google існує, чи Google є у мене, чи для, чи для чого це, це питання взагалі? Чи Google є?
Як його роз, розумі, розуміти, та ще від людини, якою ти, ти, ти не розумієш, хто тобі пише. На, на питання це хто, вона, вона тебе питає, як Google є. Я передзванюю просто на цей же ж номер. А, він мені дзвонив, мабуть, з, з, з Вайбера чи зі свого, ну, але, але я йому дзвоню на Вайбер. Тобто, не знаю, чому так сталося, що я вирішив його на Вайбер набрати в перший раз за довгий час, як ми з ним не розмовляли та й не бачились. І я йому дзвоню на Вайбер, там питаю, там, що там. То ти мені там, а, ну і там він мені саме так каже, то я тебе писав, типа, з мого там іншого номера, туди-сюди. І щось, якось там у нас розмова так іде, дивно йде. Я її вже так точно не пам'ятаю, тому що ну, це, це була розмова, яка для мене нічого не значила. Я навіть ну, не думав там її там записувати, тим більше, що на Viber дзвінок, чи, чи я на Viber дзвонив, а Viber. Взагалі, взагалі я не знаю додатків, які записують розмови на Viber. Тобто розмова не, не була записана, але, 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 але розмова в кінці якось перейшла на, як, на якісь непрошені поради. Щось він мені, мене почав критикувати, щось я роблю не так. Я взагалі його почав не розуміти. І того кажу йому, ну все тут, це вибач, це діти прийшли там, мені їх треба годувати, ну але а так, якби розмова там десь була хвилин, я не пам'ятаю, двадцять. І він почав там кричати щось. І я так, ну, вже так, мені не, не хотілося в такому тоні взагалі продовжувати розмову, і я її закінчив. Тобто кажу, все, я вже більше не можу розмовляти, давай, типу, пока. Мені, мені від тебе вже нічого давно не треба. Але спитав там мій YouTube, я йому одразу вислав на Viber свій YouTube, тому що, ну, що на YouTube в мене від, не від когось секретів немає. Як мене вчив мій вчитель, секрети є тільки у мертвих або у тих, у кого нічого немає. А у нормальних людей секретів, ну, немає. Бо це заморочка зробити з чогось секрети.
І я йому даю свій YouTube, але ну, це там буквально в, в, в ту же хвилину, або на, в наступну хвилину відповідаю йому це, це посилання скидаю, але бачу, воно не, дохо, не доходить. Тобто воно до нього не доходить і можливості відправити немає. І таке буває лише, яко, ну, якщо співрозмовник вид, вид, видаляє в себе додаток, і просто Viber не, ну, не може доставити твоє повідомлення, і воно червоне таке в тебе на Viber вис, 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 висить як недоставлене. От. І я так дивлюсь, ну, недоставлене, думаю, ну, може там в нього всякий, там якийсь там глюк з телефоном трапився, то там установив собі та Viber знову і, і побачив його. Ну, і то заспокоївся. Ну і так проходить день, там його не чути, я вже там знову за нього забув. Там дивлюсь на Ютубі, там він там нічого не пише, не коментує, тобто це повідомлення так і не доставлене. Тобто він канал не отримав. Проходить два, два дня з тої, з тої розмови, там це ранок знову, ми нікуди не їдемо, там вже там, коротше, середа чи, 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 чи четвер це тижня, ми вдома вирішили вже відпочивати вдома, там сходити до аквапарку нашого, в якому жодного разу ще до того не, не, не були. Ну і то так на розслабоні, канікули, і то знову там зранку дзвонить до мене цей Сашко, дзвонить, я так дивлюся, що йому знову треба, там хіба ж вже закінчили. Ну, і, але ж таке, ну, вже, вже такі думки, що ця розмова якась буде не, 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 проста, не проста, може бути корисним її записати. І тож, там готуюся до запису, там перевіряю, як там воно там записується, та там, чи дочікуюсь, він там до мене знову дзвонить, чи я до нього сам, я вже не пам'ятаю. І він там вже там чуть ли там не з перших хвилин вже починає там, там ображати мене. Ну все, я розумію, що там щось там людина, коротше, продовжує, коротше, щось там і гнати. Ну, то треба просто його послухати, записати, а пізніше робити висновки там якихось. От. Ну і він починає мені задавати там якихось там дивне, дивні питання. Там.
А чи живемо, жив, ну, там спочатку стверджую, що, що німецька родина, у якої ми мешкаємо, втомилася нас годувати. Там, що я там ніби порося, там з кормушки годуюсь, а він мене за хвостика та тягне, а я його не розумію. Тобто пішли там образи якихось, ну, якісь. Ну, і я почав там його зупин... зупиняти ж. Там, почекай, друже. Ми з тобою по телефону далеко, давай, типу, і ті образи відклади там до, до особистої та зустрічі, тому що, ну, по телефону навіщо? Це ж, це ж дитинство, там, це ображати когось там по інтернету, там, розуміючи, що людина до тебе не дотягнеться. Ну, я йому якось натикаю на це, а він там тільки ще більше, там, мати, перемати. Ну, коли там мені набридло його там слухати, я кажу, слухай, давай там щось там з собою там роби. А він там знову питає мій YouTube, я кажу, так я тобі відправив там повідомлення не, не дійшло. Я вже не пам'ятаю, що він мені на це сказав, але там було так дуже багато, коротше, так, це образ. Якщо буде цікаво комусь, щоб я виклав цю розмову, то напишіть в, комент, в коментарях там якось, щоб я зрозумів, що ви бажаєте саме цього, я там обов'язково там витрачу час, щось там придумав, в якомусь форматі цю розмову викладу. Ну, от. І там десь вісімнадцять хвилин було, він мені казав в той, в той розмові, що я якось його там обманув, що я мошенник в попередній розмові по вайберу. Я кажу, чого, чого я там тебе там, коротше, ну, в чому я там тебе там обманював. Він, коротше, так каже, в мене є запис. Я кажу, ну давай свій запис, де я там тебе там обманював. Якщо це дійсно в чомусь я там перед тобою винен, я там вибачусь, тому що я там не звикший людей там ображати і все таке. Але він тільки більше щось там ругається, материться, переходить на особистості, там вже там моїх дітей згадав, їх там мати, мою мати, мою родину, там, як ми з ним працювали в агентстві, щось там почав згадувати, то як ми там цю, цю квартиру продали, яку я в агентство приніс.
Ну, як ми там ці гроші заробили, там щось там мені почав, ну, на цей рахунок таке розказувати, чого я не пам'ятаю, там требував від мене підтвердження цих слів. Але я, ну, цього дійсно не пам'ятаю. Я, ну, я пам'ятаю, що ми заробили, пам'ятаю приблизно суму. Але при яких обставинах там він мені особисто ці гроші давав, там, в якої валюті, там, чи там це, це там було на картку він мені нараховував, чи там його мати давала мені його, ну, давала мені ці гроші. Я не пам'ятаю ці, ці, ці дрібниці, це, це було практично двадцять років тому. Тут це важко з, з, згадати, що, що було вчора там, чи на, чи на минулому тижні, а він потребує мені там свідчити там про те, як я розумів, він мене записував і якось там, на мою думку, щось там хотів, щоб я там дав йому якісь там корисні для нього слідчі та покази, які він там намагався використовувати якось в своєї там та користі, але я, ну, не, не розумів для чого. Та й взагалі я цього не пам'ятав, та і підтверджувати нічого не можу, ну, на цей рахунок. Але він там перейшов вже там на такі там образи, образи, образи. Я кажу, все, все, Сашко, я вже втомився тебе чути, ну, тебе слухати. А, він сам кидає, кидає слухавку. Він сам не витримує, тобто я там, ну, спокійно з ним розмовляю, а він там переходить на крики, на, об, на образи та в кінці кінців кидає слухавку. І я так фух. Закінчив сам, так закінчив сам. Там говно, типу, це змилося, то все, як, типу, звуки та в унітазі. Там. Ну і все, там я про нього забув на деякий час, але ж він там знову там питає мій YouTube. Я, я думаю, ну давай я тобі вишлю свій, свій YouTube, ти типа дурак, ну там скільки таких на ют-, на Ютубі буває, там, що заходить на мій канал і щось там може подивитися. Там, сподіваюсь, вони не під, не під, не підписані, немає в них на мене, коротше, підписки, але, ну, нормальним людям я завжди радий в комент-, в коментарях, але на дурнів не розраховую.
І то, якщо казали це раніше, якщо коли Ютубу не, не було, то тільки там його мама знала, що він дурний, а тепер навіть весь Ютуб знає, що він дурний. Тому що ця людина має, як він сам сказав мені, це теж канал на Ютуб, і там постійно його там хтось там ображає, він про це знімає на Ютуб та викладає на свій, на свій, на свій Ютуб. От. Давати його канал не, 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 проси, не просить мене, тому що ну, я не хочу робити його героєм свого каналу. <laughs> Та там рекламувати його канал. <clears throat> І... Але ми обмінюємося в кінці кінців, він кидає мені свої два канали, він має. От. Та там на, на одному каналі якісь там символи загадочні намальовані, а на іншому каналі на аватарці фотографія накиданих шприців десь на наркоманському такому містечку на вулиці, десь там за гаражами буває таке в Україні знаходиться, куди там типу нарики заходять там вколотися там, і в нього така фотографія, типу на аватарці його. Там ще там десь там мількає там фраза «Водка, водка пий, земля валяйся», щось там таке. В общем, я так подивився його канал, думаю, нічого цікавого, в мене діти роблять цікаві, цікавіший контент, типу для Тіктоку мають свої, свої канали. То якщо не забуду, то додам посилання на канали своїх дітей, коли колись ну, спитаю їх, чи вони цього хочуть, щоб я про них розповідав на своєму каналі їх TikTok чи ні. Вони там і так у них все, все нормально, вони там популярні. І нічого не, не знайшов на його каналі, але ж е, він почав на, на, мої, на моєму каналі оставляти якісь, якихось, якісь там незрозумілі комент, коментарі, які там я, я одразу поважав, ну, там огідними, тобто, ну, які там, ну, не мають права бути, я їх просто видалив на, на, на правах власника каналу. Тобто, і цю, цю людину взагалі заблокував, щоб він не міг коментувати на, на моєму ютубі нічого. І І, нас, і наступного, а, ну, в цей же вечір, в цей же вечір він мене, він до мене знову дзвонить. Ось.